У 2023 році в Чугуївському районі при умові сталого фінансування планується реалізація 22 проєктів на загальну суму 836 мільйонів гривень. Зокрема, це 21 проєкт реалізується завдяки фонду ліквідації наслідків збройної агресії та місцевим бюджетом. Один, повторюсь, що один проєкт – це з місцевого бюджету, це будинок в місті Чугуєві, де вже наприкінці серпня закінчені роботи. Усього з фонду ліквідації наслідків збройної агресії у цьому році вже виділено 382 мільйони гривень на Чугуївський район. Так, взагалі планується реалізувати 19 проєктів відновлення багатоквартирних житлових будинків та гуртожитків на суму 310 мільйонів гривень. Зокрема, 17 будинків у Старому Салтові, три вже перебувають з них на завершальному етапі реалізації цих проєктів, і останні вже проходять роботи згідно графіків, які затверджені проєктами. І два проєкти знаходяться в місті Чугуєві. Один – це, вже як сказав, це один житловий будинок, і друга – це школа. Також 752 квартири в житлових будинках потребують відновлення. З них в Старосалтівській ОТГ 508 квартир і в Чугуївській ОТГ 244 квартири. Крім того, реалізовуються два проекти відновлення закладів освіти в місті Чугуїв та селищі Старий Салтів на загальну суму близько 452 мільйонів гривень. У Старому Салтові нещодавно розпочалися роботи в закладі освіти, а в Чугуєві триває процедура отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Обидва об'єкти є перехідними на наступний бюджетний рік. На одному проєкті відновлення закладу освіти, це у селищі Старий Салтів, на суму 73,9 мільйонів гривень тривають роботи. Проекти є перехідними та розраховані на наступний бюджетний рік. Взагалі, да, триває робота і по Чугуївському районі, і за рахунок місцевих бюджетів, це і в селище Чкалівське, також за рахунок місцевого бюджету ладнаються там і кровлі багатоповерхових житлових будинків. Для нас першочерговим являється проходження сталого опалювального періоду для того, щоб забезпечити людей нормальними умовами для життя. Взагалі, по Чугуївському району така ситуація.
А скажіть, чому ще важливо першочергово об'єкти житлового фонду відновлювати?
Для того, щоб люди могли повертатись у свої будівлі, тому що у нас багато людей, які повиїжджали і не мають зараз змоги повернутися до своїх квартир, до своїх помешкань. І для того, щоб нормально ми провели опалювальний період. Тому ми і зараз і відновлюємо в першу чергу це житлові будинки, кровлі і місця загального користування.
А як зараз тенденція, люди вже більше повертаються?
Да, люди повертаються, взагалі дуже багато людей вже повернулося. Звісно, є у нас такі села і населені пункти, де, ну, вони майже зруйновані. Там, да, тривають ще роботи і людям нема ще де повернутися до своїх помешкань. Але працюємо.